Доброго дня! Тема уроку – якими були ремесла та народні промисли українців. Пригадайте, що належить до культурної спадщини. Розгляньте зображення витворів народних майстрів. Назвіть види народних ремесел. Наші пращури вміли будувати та прикрашати будинки, виготовляти посуд, шити одяг, робити хатнє начиння. Увесь свій досвід і уміння вони передавали від одного покоління до іншого. Нерідко звичайні побутові речі, зроблені народними майстрами з любов'ю, перетворювалися на справжні витвори мистецтва. До народних промислів і ремесел належить розпис хат, плетенкарство і лозоплетіння, різьбярство, ковальство, художній розпис посуду, килимарство. На всю Україну та за її межами славиться кераміка з полтавського села Опішня, розписний посуд з Петриківки, дерев'яні різьблені витвори карпатських майстрів. До поширених і улюблених народних мистецтв також належать виготовлення іграшок, вишивання і художнє ткацтво, писанкарство. За технікою і візерунками можна впізнати адресу писанки, килима, рушника або іншого виробу, оскільки в кожному краї це роблять по-своєму. І тепер роботи народних майстрів і майстринь особливо цінуються, бо кожний виріб є неповторним. Багато українських прізвищ утворені від назв професій, наприклад, Коваленко, Гончаренко, Ткаля, Маляр. Чи знаєш ти, до національного переліку елементів нематеріальної культурної спадщини України належать опішнянська кераміка, петриківський розпис, козацькі пісні Дніпропетровщини, технологія виконання вишивки білим по білому селища Решетилівка Полтавської області. Вишивка хрестиком є найпопулярнішим швом української сорочки.
Навіть давньогрецький історик Геродот писав, що вишивкою прикрашали одяг ще скіфи, які населяли причорноморські степи. Знайдені на Черкащині срібні бляшки з фігурками чоловіків, датовані шостим століттям, при дослідженні показали ідентичність з вишивкою українського народного костюма вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Кожний край України <clears throat> може похвалитися своїми неповторними вишиванками. Вони відрізняються фасонами, кольором, способом вишивання, орнаментом і візерунками. Щороку в третій четверг травня відзначають Всесвітній день вишиванки. Дослідіть, коли в цьому році буде відзначатися День вишиванки. Що, на вашу думку, святкують у День вишиванки? Метою Дня вишиванки є популяризація вишитого етнічного одягу та вшанування українських традицій. Цього дня прийнято вдягати національне вбрання, куди б не довелося йти на роботу, на зустріч із друзями, загалом куди завгодно. Цікаві факти про вишиванку. Найсильніший оберіг. Перші вишиванки відігравали не стільки функцію одягу, як за повір'ями оберігали їх власників від зла. Саме тому сорочки оздоблювали візерунками на рукавах, комірах, подолі, так, щоб малюнок торкався тіла. Для кожного ритуалу була особлива вишиванка. Дітям при народженні дарували вишиту сорочку, аби та оберігала їх від злих духів. Перша школа вишивки. Першу школу вишивки в Київській Русі було створено ще в одинадцятому столітті. Її заснувала Анна, сестра Володимира Мономаха. У ній опанували мистецтво гаптування золотом і сріблом. Перший модник у вишиванці. Ним був Іван Франко, який поєднав вишиванку з буденним одягом, а саме з піджаком. У такому вигляді письменник зображений на двадцятигривневій купюрі. Найоригінальніша вишиванка. Одна з найоригінальніших вишиванок – борщівська. Така сорочка розшита чорними нитками. Є легенда, що коли турки і татари знищили практично всіх чоловіків у Борщеві, жінки цього і сусідніх поселень протягом декількох поколінь одягали саме такі чорно-білі сорочки в знак скорботи та печалі. Дякую за увагу.